Здорова! З вами Вова, і сьогодні я на полі. Так, 9 година, ми приїхали на поле. І не знаю, зараз Андрійко на дворі, всі на дворі, я сиджу в машині. Я не хочу просто. Я буду в кашкеті, тому що я не хочу вам показувати, що в мене на голові твориться. Сьогодні я йду на тренування на стадіон на 5 годину. Я не знаю, чи ми встигнемо приїхати з поля, але якщо приїдемо на обід, ми не будемо встигати, то я лишуся вдома. Зараз я вам покажу, яку я собі татушку намалював. Така і там ще далі. Тут зараз у нас на дворі сьогодні мав бігти до школи, але в нас вихідний, у вчителі бараболі купати. І так, я зараз тільки вам розказав, де я є, а потім я просто вам покажу, я йду, покажу свій город, як хтось як трактор копає, і вставлю туди просто музику. Не буду говорити, я вже вас попереджаю. Ну, з вами був Вова, підписуйтесь на канал, розказуйте про канал друзям, пишіть гарні коментарі. Всім удачі! Пока!